Bonjour!
Bonjour.
Сьогодні ми познайомимося із відмінюванням дієслів croire, voir, boire та vivre. А також побачимо, як передавати період дії за допомогою слів pendant та depuis. Ну і почнемо ми із відмінювання дієслова croire. Це вірити. Je crois, tu crois, il croit, nous croyons, vous croyez, il croit. За цим самим принципом у нас відмінюються дієслова voir – бачити та se voir. Se voir – це зворотнє дієслово, воно означає або бачитися, або бачити себе. Наприклад, бачити себе в якійсь ролі, бачити себе десь. І зараз давайте спробуємо провідмінювати ці дієслова. Почнемо з voir за тим самим принципом, що відмінюється дієслово croire.
Je vois, tu vois, il voit, nous voyons, vous voyez, il voit.
Угу. На вимові це дієслово дуже просто відмінюється, тому що в нас зберігається всюди у вимові цей звук уа, crois, vois, croyez, voyez, і він поводиться нібито як правильне дієслово. Але на письмі ми бачимо, що в нас відбуваються певні зміни. Тут з'являється буква Y, і відмінюється, звичайно, закінчення, як завжди, je crois, tu crois, s, a, il croit, t. Тому на письмі треба бути просто уважними і правильно писати ці слова. Давайте перевіримо. Je vois, tu vois, il voit, nous voyons, vous voyez, il voit. Ну і тепер зворотнє дієслово. Пригадаємо, як у нас відмінюються зворотні дієслова. Дієслово se voir.
Je me vois, tu te vois, il se voit. Nous nous voyons, vous vous voyez, il se voit.
Oui. Je me vois, tu te vois, il se voit, nous nous voyons, vous vous voyez, il se voit. Ну і давайте спробуємо вживати ці слова, ці дієслова в реченні. Почнемо з дієслова voir.
Je vois un oiseau dans le jardin.
Très bien. Je vois un oiseau dans le jardin. Я бачу пташку у саду.
Il voit la mer depuis sa fenêtre.
Угу. Il voit la mer depuis sa fenêtre. Ви бачите, що в нас вжито слово depuis. Воно в нас вже зустрічалося, коли ми передавали період дії, але також воно може вживатися, коли ми кажемо з вікна, depuis sa fenêtre, також вживається слово depuis, звідкись. Він бачить море зі свого вікна.
Nous voyons les montagnes au loin.
Au loin. Nous voyons les montagnes au loin. Ми вдалині бачимо гори.
Est-ce que vous voyez cette étoile là-bas?
Très bien. Est-ce que vous voyez cette étoile là-bas? Ви бачите он там цю зірку?
Tu vois bien l'écran de l'ordinateur?
Угу. Tu vois bien l'écran de l'ordinateur?
Ils voient leur ami chaque semaine.
Semaine. Або можемо вимовляти semaine. Ils voient leurs amis chaque semaine. І тепер з дієсловом зворотнім se voir.
Je me vois déjà gagner le concours.
Угу. Je me vois déjà gagner le concours. Я вже бачу, як я виграла цей конкурс, це змагання. Je me vois, я себе десь бачу. Якщо ми кажемо je me vois faire quelque chose, я бачу, як я щось зроблю, зробила. Je me vois être président. Я себе бачу, як я вже є президентом.
Elle se voit épouser un homme riche.
Угу. Таке актуальне речення. Elle se voit épouser un homme riche. Вона себе бачить, що вона вийшла заміж за багатого чоловіка.
Vous vous voyez où dans 5 ans?
Угу. Vous vous voyez où dans 5 ans? Ви де себе бачите за 5 років? Мається на увазі, де ви будете жити, що ви будете робити, от як ви і де ви себе бачите?
Les deux familles ne se voient plus.
D'accord? Les deux familles ne se voient plus. Дві родини не бачаться більше. Я нагадаю, що минулого разу в нас були заперечні слова jamais, rien, personne, nulle part. От слово plus з цієї самої групи, воно замінює pas, і воно означає більше, більше ні. Тобто вони більше не бачаться.
Tu te vois dans le miroir?
Угу. Tu te vois dans le miroir? Ти себе бачиш в дзеркалі?
Dans 10 ans, nous nous voyons dans une grande maison à la campagne. À la campagne.
Угу.
Було б непогано.
Так, чому б ні? Dans 10 ans, nous nous voyons dans une grande maison à la campagne. І тепер з дієсловом croire.
Je crois qu'il va réussir son examen.
Réussir, ми читаємо це «r». Ми не читаємо «r», коли в нас закінчення «er» у дієслів першої групи. Manger, aller, а в інших дієсловах ми «r» наприкінці читаємо. Je crois qu'il va réussir son examen. Réussir un examen – це успішно скласти екзамен. Просто складати екзамен – це passer un examen, а успішно скласти – це réussir un examen. Я вірю або я думаю, дієслово croire може також вживатися у значенні думати. Я думаю, що він успішно здасть свій іспит.
Ma mère croit que tout est possible.
Très bien. Ma mère croit que tout est possible. І не забуваємо, що в першій особі в нас буде S наприкінці, а в третій T.
Nous croyons les montagnes au loin.
Так, ну, звичайно, що ми не croyons, це з попереднього слайду залишилося. Звичайно, що ми voyons les montagnes au loin, бо ми не можемо вірити в них. Ну, croyons, форма була правильна, абсолютно правильна.
Est-ce que vous me croyez? Croyez?
Croyez, croyez.
Croyez?
Est-ce que vous me croyez? Ви мені вірите?
Est-ce que tu vraiment crois qu'elle est meilleure candidate pour ce poste?
Est-ce que tu vraiment crois qu'elle est la meilleure candidate pour ce poste? Ти дійсно вважаєш, що вона найкращий кандидат для цієї посади, для цього посту?
Цієї посади. Il croit en l'importance de l'éducation.
Il croit en l'importance de l'éducation. Вони вірять у важливість освіти. І дієслово boire. Це також неправильне дієслово, дієслово третьої групи, як воно відмінюється. Je bois, tu bois, il boit, nous buvons, vous buvez, ils boivent. Бачите, вже знайомий нам принцип, він дуже багато разів вже нам зустрічався, коли основа на ну і на ву змінюється. І тут у нас взагалі з'являється буква, якої немає в інфінітиві, з'являється і голосна, і приголосна, яких немає в інфінітиві. Отже, це таке особливе дієслово. Nous buvons, vous buvez. А інші форми в нас нібито все логічно, тільки в третій особі множини в нас знов-таки з'являється оця «в», яка в нас є на «ну» і на «ву». Ну, таке незвичайне відмінювання дієслова. Давайте спробуємо його вжити в реченнях.
Je bois du café tous les matins.
Très bien. Je bois du café tous les matins. Я п'ю каву. Ми поставили тут du café, тому що невідомо, скільки кави. Ми могли б сказати je bois un café, якщо б ми хотіли сказати, що я п'ю тільки одну чашечку кави. Якщо я кажу du café, це означає, що я п'ю невизначену кількість.
Elle boit toujours du thé après le dîner.
Угу, très bien. Elle boit toujours du thé après le dîner. І знов-таки ми маємо партитивний артикль du, тому що невідомо, скільки вона того чаю п'є.
Nous buvons
Угу.
du champagne pour célébrer l'anniversaire de Marie.
L'anniversaire. Nous buvons du champagne pour célébrer l'anniversaire de Marie. Ми п'ємо шампанське, знову бачимо партитивний артикль du champagne pour célébrer l'anniversaire de Marie, щоб відсвяткувати день народження Марі.
Est-ce que tu bois assez d'eau pendant la journée?
Угу. Est-ce que tu bois assez d'eau pendant la journée? Ти п'єш достатньо води протягом дня?
Les invités boivent de l'eau minérale au restaurant.
Угу. Незвичайне в нас тут слово, тому що в нас не просто boit, а boivent. Les invités boivent de l'eau minérale au restaurant. Les invités – це гості. Від слова inviter – запрошувати, les invités – тобто запрошені. П'ють мінеральну воду в ресторані.
Vous buvez du jus d'orange au petit déjeuner?
Vous buvez du jus d'orange au petit déjeuner. Оце слово вимовляється jus з ю, jus.
J'aime boire du chocolat chaud en hiver.
Très bien. J'aime boire du chocolat chaud en hiver. Ви вже навчилися вживати інфінітив після іншого дієслова. Très bien. Ну і тепер познайомимося ще одним дієсловом vivre – жити. Ми знаємо дієслово habiter. Habiter означає жити в якомусь місці. Vivre може вживатися як і жити в якомусь місці, так і взагалі в значенні жити, не помирати. Je vis, tu vis, il vit, nous vivons, vous vivez, ils vivent. Ну і давайте потренуємося його вживати в реченнях.
Je vis dans une petite ville tranquille.
Je vis dans une, ми можемо тут зробити зв'язування. Je vis dans une petite ville tranquille.
Nous vivons une époque pleine de changements.
Угу. Nous vivons une époque pleine de changements. Ми можемо знову тут зробити зв'язування. Nous vivons une époque pleine de changements. Plein – це повний, ставимо його в жіночий рід, тому що і une époque – це жіночий рід. Ми живемо в епоху, повну змін.
Ils vivent à la campagne pour être calmes.
Très bien. Ils vivent à la campagne pour être au calme. Вони живуть в сільській місцевості, щоб бути в спокою. Au calme – це в місці, де все спокійно, тихо.
Est-ce que vous vivez dans un quartier animé?
Тільки не une, а подивіться, що тут.
Dans un quartier animé.
Угу. Est-ce que vous vivez dans un quartier animé? Quartier чоловічого роду, отже, dans un quartier animé. Ви живете в насиченому життям кварталі. Animé, тобто таким дуже живим, де багато-багато всього відбувається.
Ils vivent ensemble depuis quelques années.
Угу. Зв'язування ми тут робимо quelques années. Ils vivent ensemble depuis quelques années. Вони живуть разом вже протягом декількох років.
Mon ami vit chaque jour comme une nouvelle aventure.
Mon ami vit chaque jour comme une nouvelle aventure. Моя подруга проживає кожен день як нову пригоду. Звертаю ще раз увагу, mon ami, жіночий рід, і наприкінці ми бачимо, але ставимо mon, тому що слово починається з голосної. Якщо б ми сказали не ami, а copine, copine, то тоді ми б сказали ma copine, тому що copine починається з приголосної, і, звичайно ж, нам не треба було б тут нічого змінювати. Ми б сказали ma copine, а тут ми кажемо mon amie.
Tu vis avec ta famille en bord de mer?
Угу. Tu vis avec ta famille en bord de mer? Запитання, так? Живеш зі своєю родиною на березі моря? Ну, і давайте подивимося, в чому різниця в нас між pendant і depuis. Обидва слова можуть перекладатися французькою як протягом, протягом якогось періоду. Але давайте подивимося на приклади, і ви побачите різницю в цих словах. Ils vivent ensemble depuis quelques années. Це в нас речення з попереднього слайду. Вони живуть разом вже декілька років. J'apprends le français depuis l'enfance. Я вивчаю французьку з дитинства. Elle parle espagnol depuis qu'elle est petite. Вона вивчає іспанську з того часу, як вона була маленька. Ми кажемо, вона була маленька в українській, у французькій тут стоїть теперішній час. Qu'elle est petite. Тобто з того часу, як вона маленька, дослівно виходить.
Подивіться, що в нас означає це depuis. Ми можемо сказати протягом декількох років, depuis quelques années, depuis enfance і depuis qu'elle est petite. В цих реченнях depuis в нас позначає початок, з якого часу почалася певна дія. У другому реченні вона в нас почалася з дитинства, а в третьому реченні вона в нас почалася, ну, теж з дитинства, але інакше ми тут сказали, depuis qu'elle est petite. Ми могли б тут сказати з того часу, як вона тут працює, depuis qu'elle travaille ici. З того часу, як вона живе в Парижі. Depuis qu'elle habite à Paris. Тобто depuis в нас позначає, якби ми починаємо рахувати час, скільки саме, з якого періоду в нас почалося виконання цієї дії, яке зазначено отут от j'apprends, elle parle. Оце в нас буде depuis. І в першому реченні depuis quelques années, depuis означає, що дія досі триває. Тобто ми можемо сказати ils vivent ensemble depuis, ми бачимо це depuis, і ми розуміємо, що ця дія продовжується і зараз. Вони все ще живуть разом. Nous parlons beaucoup pendant les cours. Ми багато розмовляємо протягом занять. Що тут означає pendant? Це просто період якийсь обмежений. Чим він обмежений? Він обмежений заняттями. Тобто ось у нас є заняття, і на заняттях ми багато розмовляємо під час занять. Ця дія не продовжується зараз. Заняття закінчилося, і ми закінчили розмовляти разом з заняттями. От pendant – протягом або під час якоїсь іншої дії, або під час якогось заходу відбувається, ми багато розмовляємо. Pendant ses voyages, elle rencontre beaucoup de personnes intéressantes. Під час подорожі вона зустрічає багато цікавих людей. Знов таки, в нас є подорожі, і от наша дія зустрічання нових цікавих людей обмежується цими подорожами. Pendant ses vacances. Давайте спробуємо це вжити в реченнях. Вам треба вибрати, що тут доречно вжити, pendant або depuis.
Tu travailles pendant les vacances d'été?
Oui, tu travailles pendant les vacances d'été. Ти працюєш під час літніх канікул. Тобто в нас є обмеження, літні канікули, і от протягом цього часу відбувається дія «ти працюєш».
Elle travaille dans cette entreprise depuis le mois de mai.
Très bien. Elle travaille dans cette entreprise depuis le mois de mai. Вона працює на цьому підприємстві з травня. Чому depuis? Тому що в нас є тут відлік часу. З якого часу? З травня. І все ще продовжується. Дуже важливо. Depuis вживається тоді, коли дія все ще продовжується.
On va discuter de notre voyage d'été pendant le dîner.
Très bien. On va discuter de notre voyage d'été pendant le dîner. Ми збираємося обговорити нашу літню подорож під час обіду. Тобто в нас є обід, і дія наша буде тривати тільки протягом цього обіду.
Il regarde la télévision pendant des heures chaque soir.
Très bien. Тільки оце слово читається як regarde. Il regarde la télévision pendant des heures chaque soir. Він дивиться телевізор годинами щовечора. Pendant des heures – годинами. Ми могли б сказати pendant des mois – місяцями, pendant des jours – днями. Тобто багато-багато днів малося б на увазі.
J'apprends le chinois pendant un an.
А я все ще вивчаю чи ні? Якщо я вивчаю китайську рік, як ви думаєте?
Я вивчаю, я вивчаю. Ну, тоді, j'apprends le chinois depuis un an.
Так. Très bien.
Я проживаю во Франції, тоді також depuis 2 ans.
Oui, тому що ви все ще там знаходитеся.
Да. Так. Угу.
Отже, ми кажемо «J'apprends le chinois depuis un an».
Точно.
Ми можемо тут робити зв'язування depuis un an. Якщо б ми казали про минуле, наприклад, я проживала або я вивчала китайську протягом року, ну, колись там, неважливо.
Ми б сказали також pendant, тому що дія вже більше не продовжується. От я вивчала колись китайську протягом року, pendant un an, тому що ми вже більше її не вивчаємо. Це дуже корисне слово, коли ви його бачите, depuis, ви знаєте, що дія досі продовжується.
Nous nous connaissons depuis l'enfance.
Très bien. Nous nous connaissons depuis l'enfance. Ми один одного знаємо з дитинства. Це ще продовжується, ми все ще знаємо один одного.
Ah, vous jouez de la guitare depuis longtemps?
Très bien. Vous jouez de la guitare depuis longtemps? Що це означає? Ви граєте довго на гітарі? Ви вже довго граєте на гітарі? Ми так само могли б поставити запитання: ви вже довго вивчаєте французьку? Як би це звучало?
Vous apprenez le français depuis longtemps?
Угу. Très bien. А якщо ми запитаємо, ви довго не їсте м'ясо?
Est-ce que vous ne mangez pas
Ne mangez pas.
de viande depuis longtemps?
Угу. Est-ce que vous ne mangez pas de viande? Правильно, ви замінили на de viande depuis longtemps. Тобто це у нас depuis longtemps – це довго. Ви мене довго чекаєте?
Est-ce que vous m'attendez depuis longtemps?
Très bien. Est-ce que vous m'attendez depuis longtemps? Ви мене довго чекаєте. Не забуваємо, me завжди ставиться перед дієсловом. C'est tout pour aujourd'hui. À bientôt!
Merci, à bientôt.